Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На місці бази, яку фінансували США, тепер є китайські об'єкти. Там є місце для П П О, командних пунктів та станцій Р Л С. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше з'явилася інформація, що Китай отримав доступ до військово-морської бази ПІМ у Камбоджі. Тепер вона зазнає разючих змін. Про це повідомляє дослідник The Intel Lab Деміен Саймон. Супутниковий знімок Maxar Technologies зафіксував величезні знімки камбоджійської військово-морської бази поблизу Сіамської затоки. Проєкт фінансується китайським урядом і розширить військовий вплив Пекіна в спірних водах Південно-Східної Азії. Наразі на базі активно ведуться будівельні роботи, розчищають землю, будують будівлі та дороги. При цьому будівлі, які фінансували Штати, знесені. За останні вісімнадцять місяців прем'єр-міністр Камбоджі Хун Сен виділив сто п'ятдесят сім гектарів для будівництва бази протиповітряної оборони, загальних командних приміщень і військово-морської радіолокаційної установки. Корумповане та дуже персоналізоване правління Хун Сена, прем'єр-міністра Камбоджі, створило сприятливі умови для швидкого розширення китайського впливу в Камбоджі від міграції та інвестицій в інфраструктуру до близькості у сфері оборони та безпеки. В результаті відносини Пномпеня та Пекіна тепер залізні, заявив аналітик Себастьян Странгіо з видання The Diplomat. При цьому офіційно Конституція Камбоджі забороняє іноземні військові бази на її території. Проте в результаті укріплення Китаю деякі аналітики не вважають, що військова база в Камбоджі змінить глобальний безпековий стан. Викликом її розташування поруч з В'єтнамом, Таїландом та Малайзією. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.